Вестимо куди? В больницу, да?
Вадим чотири роки не міг знайти роботу, бо має інвалідність. Центр зайнятості допоміг чоловіку працевлаштуватися.
Так как у меня э, диагноз, мягко говоря, не очень хороший, вот, другую працю мне было трудно найти. И в центре занятости мне подсказали и, и направили в міський центр с- соцзахисту таксі, в службу супроводу маломобільних людей. Ну, я прийшов, і мене взяли на роботу.
Вадим вже очікує на першу зарплатню. Дніпро став першим містом, де запустили соціальне таксі.
Служба супроводу надає послуги супроводу особам з інвалідністю, які замовляють наші спеціалізовані транспортні послуги. На даний час міський центр соціальної допомоги забезпечує роботу шести спеціалізованих транспортних автомобілів, які переобладнані і для, саме для перевезення осіб з інвалідністю.
Служба таксі повністю супроводжує людину. Якщо попит збільшиться, її будуть доукомплектовувати. Олена – вчителька з Краматорська. Жінка також працює у терцентрі.
Это временная работа. Э, Был заключен договор на полтора месяца, то есть третьего июля вот я работаю здесь, в этом территориальном центре, обслуживая население. Это пенсионеры и люди, которые, как и я, были вынуждены э, покинуть свои места жительства и сейчас пребывают здесь.
На початку липня Дніпро долучився до проєкту «Армія відновлення». Люди, які залишились без роботи і стоять на обліку в центрі зайнятості, долучаються до виконання суспільно корисних робіт.
Місто Дніпро з початку військових дій стало хабом для внутрішньо переміщених осіб. І саме тому велика увага приділяється і наданню соціальних послуг, і соціальному супроводу осіб, і в тому числі, які не можуть самостійно виконувати які дії, це й особи з інвалідністю, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день динаміка така, що дійсно кількість безробітних нас зменшується, збільшується кількість вакансій.
Суспільно корисні роботи запроваджені на період військового часу.